Люди дуже часто потопають у різноманітних безглуздих дрібницях і за них тримаються. І так все їм то потрібно. А Бог для тебе приготував набагато більше, ніж ті дрібниці, які ти сьогодні у житті маєш і за них тримаєшся. Бог тобі підготував життя у повноті. Бог тобі спасіння і вічність приготував. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо, коли ми святкуємо, особливо свято Воскресіння та інші свята, вміти покинути всі наші дрібниці. Я вам признаюся, знаєте, чому люди не вміють святкувати День Господній неділю? Бо їх з'їдає гнітюча турбота. Вони думають, що буде в понеділок і в наступні дні. А вся ідея святкування – 6 днів працюй, сьомий день Господеві. Доволі дневі його лиха. Та відпочинь нарешті від тих всіх турбот. І так від тебе нічого так багато не залежить. То треба зрозуміти це, збагнути, що Бог тримає усіх нас у своїх руках. Тому, дорогі сестри і браття, відкиньмо всі ті почування, всі ті турботи. То деякі люди прийдуть і кажуть, а що вже ніяк не турбуватися? Та турбуйтеся, але що то поможе? Від того, що ти не спиш, турбуєшся, нічого не зміниться. Що зробили, зробили, що так, так, ні, ні, що більше того, то від лукавого. Навчися розправити плечі, покинути всі ці дрібниці і дивитися в корінь, дивитися в образ Ісуса Христа, який тобі дає більше, ніж те, чого ти шукаєш і за що так сильно переживаєш.